Усім привіт! Я зробив ось таку. Не знаю, як це назвати, вибачте. Зараз. Ринок корисних копалин. Тут охоронець, і він нам каже: Ви в нас можете купити без грошей. Супер! Та якби таке в світі. Тут у нас продавець виходить. Ми продаємо блок, на якому ви стоїте. Ого. Супер, дуже цікаво. Теж продають. Я так розумію, вони всі продають блок, на якому стоять. Ого, супер. Якби ж нам такий світ. А мене все тут прикольне, я б сказав. Зараз. А. І тут ще й виборпадлиця може продавати. Ну, сьогодні вже все. Дякую за перегляд. До побачення. Ой, чекайте. Код у мене тут. Зараз. Перша команда, друга команда, третя команда. Змінних, я так розумію, 4. Я тут не рахував. Зараз покажу. І ще дві команди будуть 11 і 12. Ось. А, навіть 6 змінних. Да? А, ні. Раз, два, три, чотири. Чотири тільки змінні, але це теж багато. Ну, а тепер до побачення. Хай щастить!